Друзі, усім привіт! Е, знову починаю влог з машини, ну по-іншому ніяк. Ми зібрались, їдемо зараз на Левандівку, мені потрібно до стоматолога, але перед тим хочу ще заїхати на Краківський базар, подивитися собі на сумочку. Я впевнена, що я там знайду. Дивилась в, торговій, в торговому центрі, в Винниках нічого немає, а якщо є, то ціни такі високі, шалені, що просто на Краківському базарі знайду. Він там великий, там точно є якийсь вибір. Головне не припаркуватись біля пологового, тому що <clears throat> там знов штраф получу.
Да, мені тобі буде тупо. Так. Та тобі буде тапець.
Як тоді? Що таке? А взагалі на сьогодні сонячний день, витягнула окуляри, а то <clears throat> очі буде світити сонце. І ще Діана є вдома, мені не буде скучно, бо я заскоро виїжджаю, от зараз пів перша, а до стоматолога на четверту годину. Тож так то, ще з Діаною поговорю. Ми вже сумку купили, потім покажу. І нас тривога застала. Якраз біля форуму. Ми йдемо сюди. Сюди ходіть. Де машину заберемо. Сій, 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 сій. Стій. Чекай. Хай машина приїде. І їдемо на Левандівку.
Мама, не одна спокій, він не чого є.
Та, повітряна тривога є.
То маму не чого. А, ще
Що, що?
Я не люблю бібина чого.
А хто любить? Ніхто не любить Арсенко. Іди помаленьку.
Дуже погано.
Йой-йой-йой. Як, як воно гуде?
Покажете.
Де ти є?
Я тут.
М?
Таке ківі будеш?
Ні.
Ні? Ти що не їш?
Дай мені. Я би собі одне почистила.
Я не йду.
Вони не люблять ківі.
Я не йду інше їсти.
Та?
Інше?
Що?
Я хотів.
Ну достань.
І я хотів зробити бульбу.
Бульбу.
Ага, картопля. Тільки картопля. О, м'яке файне є. Арсенко розповідає, де він був. Півгодини тому.
Ти що, купив мамі сумку?
Та і було, і спочатку було ду, два, один, там було, там довго було бібина жугова, і вакцини було бібина жугова.
Тривога.
Угу. І що, впускали в магазин?
Е, ні, ми, ми, ми не ходили, ми просто туди ходили.
Угу. На Краківський, так?
Угу.
Він як, ми як зайшли в той <clears throat> форум, то так почав плакати. Каже, мене вуха болять, а там таку сирену в той включили. Там, правда?
Вушко боліло?
Так, на мене боліло.
Та мені ж по самі погано сало, на вуха давило.
Мене це не боліло, на мене ну, то дуже погано усі.
Обіб нашу голову.
Угу. Ясно.
Каже, каже, дуже погана Росія.
Та погано сіє, не він звичайно обіб нашу голову.
Нечемні, так?
Та воно, то дуже погано сіє.
Дуже погано.
Діана!
Що?
Що з тобою є?
Ти нічого?
Що з тобою?
Діана, що з тобою?
Що з тобою є?
Кінець. Нарешті ми вже вдома. Е, я думала, якось то буде все скоріше. Я маю на рахун... маю на увазі на рахунок зубей. Там чотири етапи. Тобто вже три залишилося, бо тому що сьогодні був перший етап. Е, він мені забирав нерв з переднього зуба. Бо той, що збоку, то там немає нерву, бо мені його вже давно забрали, забирав е, той, що біля нього. Ну, що він казав, ну, тобто, якщо він там не почне колись боліти чи ще щось, ну, так, виходить, нашу ту коронку потім буде знімати, тим бавитися, як то кажуть. Тож зразу забрав мені нерв, поставив тимчасову пломбу, наступний раз в середу. Я вже навіть не пам'ятаю, який він говорив, там другий, третій етап, зато знаю, що четвертий <laughs> це фінішний. Ой, я вам скажу, отой від уколу відходить, і мене так болить зуб. Хоч це вже не перший раз мені нерв забирали і пломбували, а іменно щось у того разу мені щось так недобре. Я як їхала додому, перезвонила до Андрія, кажу: Андрій, купи мені, будь ласка, німесил, бо я щось чую, щось, щось взагалі. Аж, знаєте, так аж в голову віддає. На сон тяне. Але ні, спати ми не йдемо. Правда, Арчику? Приїхали додому, поїли. Зараз я вам покажу, яку я сумочку купила. Слухай, так повезло. Я купила сумку, відійшла, може, пару метрів, і тривога почалася. Ну, ми ж під час тривоги би нічого не продавали.
Угу.
І теж повезло, що я далеко не відходила. Там щось зразу збоку був магазинчик, і я там була, купила. Бо я думала, що мені там ту сторону треба буде йти, аж біля, чуть не біля Магнуса з тамтої сторони. А хто зі Львова, то знає, де є Магнус.
Ну, супер.
А я з тамтої сторони взагалі біля форума зайшла була. І якось так все скоро, скоро. І там ще, знаєш що? В форумі, що ти плачеш, Арчі? В форумі е, перша година тільки безкоштовна. Парковка. А далі, далі потрібно типу оплачувати.
Ого. Перше було дві.
Так. Ні.
Ні?
Ні. То Спартаку дві. Та там. Коротше, все встигла за сорок, за сорок хвилин.
Тож так-то, зараз трохи поприбираємо. Завтра Златусі репетиція по танцях, бо тому що на неділю виступає. Знову. Недавно виступала і буде знову виступати. А це вже буде на Південному. То завтра з одинадцятої до дванадцятої буде, як то кажуть, прогон танцю. Так говорять. Ну так то. Випала сил, чекаю, коли попустить. Але відчуваю, що легше трохи стає, так що дьоргає. Ще піднебіння болить там, де вкололи. Тож отак то. Поставиш чайник? Води нема, потрібно воду набрати.
Потім піду наберу.
Та мені вистачить?
Вистачить.
Треба ще ту сушку, одяг зняти. Зараз станемо з Андрієм і то все зробимо.
Угу.
Андрійко мені допоможе. Я десь зависла. <laughs> Ладно, йдемо щось зробити. Ось така сумочка. Але знаєте що? Мене оце напрягає. Таке відчуття, що ще робилось з давних давен. Знаєте, коли сумочки продавали, таке було? Я скажу, хай Андрій мені от відчіпиться. І без того буде гарно виглядати. Тут такий ще ремінь з такою цепочкою. Що то було, Андрію? Що то було? Чого вони там так кричать? Там Арчі просто у них щось забрав. Ще тут є така кишенька. Так. Ну така глибока кишенька. Зараз вам покажу серединку. От. І посередині замочок, там збоку кишеньки і тут. Я хотіла, знаєте, якби на одне відділення, а не на три. Бо якщо, наприклад, брати на три, в мене таке відчуття, що цій сумці неможливо нічого взагалі знайти. Взяла таку простеньку. Ну тут вже все вміститься повністю, що я хочу. І гаманець, і телефон, і ключі, і парфуми, і все, що хочеш. Кому цікаво, яка ціна, сімсот сімдесят гривень. От на Краківському базарі за таку ціну, як то кажуть, можна знайти, бо тому що я в торгових центрах там по дві тисячі і більше. Звичайно, це не є шкіра, бо там, наприклад, в Спартаку я бачила сумку за дві тисячі, може, це була шкіра, але це точно замінник. Тож, ну, така простенька. Вона на камеру виглядає якась дуже-дуже прям велика. Вона така не є, але просто вмістима. Андрій, забереш мені то? Андрій каже, а чого, гарно?
У нас трохи смаки відрізняються. Прийшла посилочка від бабусі з Італії. Зараз буду вам все показувати. Тут скільки сирів і різних. Люблю ці сири. Ну, взагалі, всі сири смачні Італії. Дуже подобаються. Ще хамон. Арсенко, як побачив оцей сир, тут намальована піца. Каже, о, мама, будемо робити піцу. Цей такий сир цікавий, вперше його бачу. Ті масло, тут п'ятсот грам, ще такий сир. Потім салямі, оце салямі пекуче. Так, далі така намазка на хліб. Ще один сир. Брі, камамбер. Буду запікати, дуже люблю камамбер і брі. Потім ще такий плавлений сирочок на канапки. Рікота, моцарела. Рікоту люблю додати там до сирної маси і робити м- сирники. О, задумалась. А ще файно до нього додати цукор, напекти млинці і отим сиром перемазати. Теж буде смачно. Так, ще отакі сосиски. О, Арсенко вже показав. Показав такі палички. Він дуже їх любить. Вони сирні. Зараз буду це все ставити в холодильник. І в мене вже не вперше питають, в чому бабуся привозить ті всі сири, ковбаси. Отакий пакет термозберігаючий. І все добре доходить. По-перше, зараз зима, навіть відчувається, що воно ще холодне. Але от коли літом бабуся передає, то теж нічого взагалі не портиться. От, з Lidl. Він такий досить великий. То все добре доходить. Кожного разу. Ще ніколи нічого не спортилось. Так, тепер круасани. Це шоколадні, ці з абрикосом і під низом шоколад. Оці всякі снеки дітей улюблені. Показуй мамі, давай. Шоколад. Молочні шоколадки. Отаке печиво шоколадне. Воно смачне. А таке я бачу вперше. Теж якісь такі трубочки.
Печенька.
А це такий Арсенку хлібчик тостерний, такі як сухарики. Такі хлібці.
І ще такі. На шоколад.
І вже оці такі.
Угу, мама показувала. Так, тримай. Кіндери. Джоу. Потім ті бісквітики, вони теж смачні, всередині такий крем класний. Потім такі батончики з горішками. Це на тірамісу. Взагалі потрібно попробувати тірамісу зробити з тих паличок. І ще таке печиво. Тут такі маленькі кусочки шоколаду. Та, мама це вже показувала. Вафлі. Ще таке печиво, вони з повидлом.
І я оці не люблю.
Ти такі не любиш?
Так.
А мама дуже любить. Дуже повидло смачне, таке, як абрикосове. А оце я обожнюю. Я не знаю, як воно називається, навіть не буду пробувати говорити, але воно, це дуже смачно. Ще посипаєте отою цукровою пудрою, це взагалі неможливо від того відірватися. Мені бабуся говорила, що зараз в Італії нібито якби йде карнавал, і вони оце печуть, ну тобто її продають. Я пам'ятаю, ми як там того року приїхали були в Італію, то якраз оце все починалось. А Арсенко тут летить. Так, продовжуємо далі. Е, кава. Ще мені отака кава, це без кофеїна. Потім нут. Тут у нас тоно, фасоля і ще тоно. Рис. Дві упаковки. Обожнюю цей рис, він дуже класний. Мені дуже подобається. Е, потім різні види макаронів, ракушка, потім бантики, такі, спагеті, ще такі спагеті. Це така приправа кубики. Мені теж вона подобається. Ось тут тридцять кубиків. Потім капучино. Ще отака рибка. Таку ми ще не пробували. Так, так, що ще? А, томатна паста. Така. І кукуруза. А, ще забула. Це. Як воно називається? Скажіть, я скажу, фініки чи як? Я їх обожнюю. Отом, отим можна замінити солодке, цукор і так далі, якщо дуже хочеться солодкого. Ну, принаймні, я так робила. Можливо, тут теж є цукор. Не знаю, не буду говорити. Але коли маю на увазі, мені хотілося дуже солодкого, я собі оце під'їдала. Е, оливки. Майстер, що робимо?
А я хотів просто ото.
Ну, добре. Вирізай, вирізай.
І я хотів поза.
Але помаленько. А ще порошок, плин для миття посуди і бреф для кухні. От мене <clears throat> питали, з чим я мию плитку, кухню, всяке таке. Отим бреф. Він мені подобається, класний. А ще такий бреф є, але синій, то він є для ванної кімнати. А з одягу бабуся передала отаку кофточку. Колір не передає. Отака малинова. Така гарна, таке сердечко. Ще отака. О, ваша сіренька робиться. Арсенкові така синенька і оранжева. Златусі трусики. І Арсенкові. Тут дві упаковки різні є. А ну давайте відкриємо одну. Ой, такі класні. Відкрила дві упаковки. Такі були трусики, такі всі світлесенькі. Златуся свої оглядає. Такі класні. Теж. Так, як ви побачили, я зробила всі вечірні процедури. А, іду кефір пити. Зараз дітям дам всі таблетки, які потрібно. Златуся вже не кашляла, я не знаю, що таке було. Ну і ладно. Покашляла один день сильно і все перестало. То добре. І зараз діти йдуть вмиватись, чистити зуби і вже будемо готуватись, будемо йти лягати спати. Тож, дякую, що були сьогодні з нами. Всім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось. Я йду пити кефір. І усім па-па!